Уяви собі героя, який пройшов лабіринт, убив чудовисько і все ж програв війну, якої навіть не планував. Бо ця війна почалася не з меча, а із жінки, і закінчилася прокляттям, що наздожене його власного сина. Тесей – герой Афін, символ порядку й мужності. Одного разу ступає за межу світів, де правила диктують не чоловіки. Він зустрічає амазонок, народ жінок-воїтельок, для яких шлюб був слабкістю. І тут джерела розходяться. За однією версією, Тесей викрадає сестру цариці амазонок Антіопу. За іншою версією, вона йде з ним добровільно, порушуючи закони власного племені. Але для амазонок це вже не мало значення. За Плутархом, амазонки вирушають у похід, якого Греція ще не бачила. Вони рушають на Афіни, щоб визволити свою Антіопу. Битва тривала кілька місяців і увійшла в історію як Амазономахія. В одних джерелах Антіопа воює на боці Тесея і гине від руки власних сестер. В інших її смерть пов'язують із самим Тесеєм. У будь-якому варіанті вона – жінка між двома світами, які не пробачають зради. Однак війна завершується не винищенням, а миром, рідкісний фінал для грецького міфу. Та ціна миру – смерть Антіопи. Від цього союзу вона лишила Тесею сина – Іполіта. Минає час, і Тесей робить новий вибір – одружується із Федрою, за дивним збігом сестрою тієї самої Аріадни. Цей шлюб виглядає політичним і правильним, але міфи не про правильність, вони про наслідки. Федра закохується в того, кого не мала навіть бачити як чоловіка, свого пасенка, Іполіта, сина Тесея від Антіопи. Іполіт – послідовник Артеміди, ворог тілесного бажання, символ чистоти. І тут розгортається трагедія, яку пізніше увічнить Еврипід. Іполіт відкинув почуття Федри, залишаючись вірним Артеміді. Федра, охоплена соромом і пристрастю, звинуватила Іполіта в тому, що він нібито хотів її звабити. Так Іполіт стає жертвою брехні. Федра звинувачує його, і Тесей, не розібравшись, проклинає власного сина і просить бога Посейдона покарати його. Бог чує батька, і Іполіт гине жахливою смертю. Лише після смерті сина Тесей дізнався правду, але було вже пізно. Федра від горя і сорому накладає на себе руки. Так Тесей, який об'єднав Афіни і приборкав хаос, не зміг урятувати власний дім. Він перемагає чудовиськ, але щоразу програє у сердечних справах. Аріадна, Антіопа, Федра та і його син Іполіт – це не випадкові трагедії, а ланцюг рішень, де сила не дорівнює мудрості. Постав вподобайку та підпишись на канал.